Україна, мила мати, свята Маріє, припиніть цю агресію проти України, припиніть цю кляту війну проти України, припиніть цю кляту агресію проти України. Це я поки вступ заспівав до цієї пісні, а далі ще добавлю ті куплети з попередніх варіантів, що я співав на конкурсі Євробачення 2024. От, можливо, нові складу і на основі українського, європейського, світового законодавства, коли людина оприлюднила свій твір, ну, зараз конкретно на Ютубі, я автоматично стаю автором. Це що означає, що якщо хоч хтось хоче виконувати десь на телебаченні, чи на радіо, чи десь в другому місці ці слова, чи цю пісню, чи цю мелодію, то треба питати дозволу у мене. А якщо просто на кухні там десь співати, то співайте, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал патріотичний Павло Лашенчук на Ютубі. Я там все роблю, здох і його клони. Він, вірніше, вже давно здох, а клони його ще існують. От, і треба, щоб коли будуть убиті його клони, і народ України вперед обере мене президентом України, і я все зроблю, розвідка доповість, де він знаходиться, і не менше 50 дронів «Лелека» буде запущено для того, щоб вбити Путіна і його хто супроводжує, щоб він здох, і тоді буде початок кінця війни. Так що це відео буде також називатися «Початок кінця війни», а також пісня «Переможець» на конкурсі Євробачення 2024, з якою я переможу для того, щоб в подальшому народ України мене обрав як патріота України. Американці потребували те, щоб провести вибори, і тому Зеленський дуже поспішає. Вони сказали, що у 24-му році представник, я точно прізвище не пам'ятаю, хто, по-моєму, по безпеці, який відповідає за безпеку США при президенті США. І він сказав, що однозначно треба вибори проводити, і потребували проведення виборів, що президент не зможе відмінити. Тому зараз він, як головнокомандуючий, поспішає. А це буде на користь чи не на користь, тому що поспішне звільнення України треба звільняти так, щоб перед перебити кацапів, а потім, щоб не було в них, щоб хто воював навіть. Так, велике спасибо, подивіться відео до кінця. Підписуйтесь на мій патріотичний канал, агітуйте нових підписників серед родичів. Дякую вам. І дивіться, нові будуть продовження патріотичних пісень і також передбачень, коли закінчиться війна. Велике спасибо.